Зайці, <clears throat> доброго дня, це Аліна. Хочу вам сьогодні розказати, як робити фон на сайті і як взагалі можна гарно зробити сторінку в Page Builder, тобто в конструкторі сторінок. Тому давайте одразу переходжу на свою порожню сторінку, зовсім нову, зовсім нічого на ній нема. Я вже забила, що її, що вона називається «Друзі», виправила отут назву на англійську. <clears throat> І тепер я нажимаю кнопку «Конструктор сторінок». У вас воно буде трохи інакше виглядати, в мене трохи інша версія Divi, але загалом всі ті самі опції тут є, тому не переживайте, у вас воно те саме. Значить, я хочу вставити на цю сторінку фотографії з курсу і хочу поставити тут фон, те, що ви мене питали. Значить, я роблю, переходжу ось сюди. Бачите, в мене тут стандартна секція. Я ось можу ще одну зробити секцію. І фон в секції в кожній буде робитися ось тут. Значить, я ось тут і ставлю фон. Фонове зображення, завантажити. Вибираю його. Вибираю із своїх файлів, які у мене тут є. Роблю так, щоб мені було їх видно. Значить, ось, ось цей фон, який я хочу поставити. Відкриваю, він великий, довго грузиться. От, зате красивий. Загрузився, значить, встановлюю і зберігаю. Ну, дивлюсь, що в мене вийде. Ми бачимо ось таку там коротка смужечка така з'явилася. Чому це так виходить? Тому що ось тут, в самому, в самій секції, я ще нічого не задала. Тому зрозуміло, що тут іще і фону нема під що ставитись. Тому тут зараз я запишу, що це в нас наш курс. Хай він в мене буде по центру текст. І я пишу тут I T kids are best friends.
От, що ми з вами лучші друзі, найкращі. Я одразу це роблю заголовком великим, одразу ставлю це посередині. Ну, не знаю, можливо, хай буде воно темним кольором. А може, я зроблю світлим одразу, подивлюсь, як вийде. Зберігаю. Що в мене вийшло? Ну, трошки розширилася ця область, да? І якщо я хочу, щоб там у мене було більше і більше фону, значить я більше і більше сюди додаю якихось елементів. От, наприклад, далі я хочу поставити ваші фотографії. Я беру ось такий от блок, де в мене аж чотири секції по чвертині екрану, і сюди ставлю фотографії. У мене тут он ваші є, он я Пашу поставлю. Да. От сюди поставлю, от наша тут у мене зверху. Так, і ще в четвертий поставлю.
Мам.
Я не можу зараз.
Уже все. Уже все.
Яську зберігаю.
А? Ваш. Да, ваш.
Івасичок, я зайнята. Зараз я записую відео, я вас прошу пізніше.
Можно?
Підійдіть пізніше. Так, ставлю зображення ще останнє. <clears throat> Десь тут у мене Тіма була класна фотка. А, ну, щось я її не бачу. Може, вона в мене ще десь.
Да, ну, щось я її не бачу. Ага, цікаво. А тут є ось Тіміна. Так. Тепер я все це зберігаю, оновлюю, дивлюсь, що вийшло. Вийшло ось так. Ну, в принципі, непогано вийшло. Хай воно так і залишається. Ем, ось і все. В принципі, так ми встановили. Фон вийшов гарний. А, якщо раптом ви хочете, щоб цей фон був не на всю сторінку, значить ви додаєте, ось я цю заберу, ви додаєте знову стандартну секцію, ну якусь, от, наприклад. І вже фон не задаєте, а вставляєте просто інші якісь картинки. Ось, наприклад, я вставлю ще одне зображення. Десь тут було моє улюблене. Ось це от. Там, де всі діти з першого курсу, там, де ми всі разом з вами. Ось так я його поставлю. Зберігаю. Тут якийсь текст можу написати. Перша, перша група. Ну і розмір зроблю більший. Ой, розмір, наприклад, дванадцять. Зробила, не зробила, дванадцять. Тепер дивлюсь, що в мене вийшло.
Ось так в мене вийшло. Бачите, в мене тепер <clears throat> мій фон закінчився після фотографій. І далі пішла друга секція. Друга секція вже без фону, тому що я тут фон не встановлювала. Але я і тут можу встановити фон. Причому я зроблю його не фоновим зображенням, а я зроблю його якимось просто кольором. Ось, наприклад, хай він у мене буде ось таким от. Я цей фон зберігаю. Пам'ятаю, що в мене там текст був сіренький, значить я його зроблю більшим і більш яскравим. От, наприклад, ось так. І хай він у мене буде теж білий. Зберігаю, дивлюся, що виходить. Значить, ось. Тепер вийшло ось так. А, і ще один момент, бачите, текст тут зверху зовсім, а фотографія у мене велика. Значить, я що можу зробити? Я можу цей текст пересунути десь на середину. Для цього я ось тут, от, там, де в мене текст, додам роздільник. Це такий порожній елемент, який просто мені е, посуне е, вниз е, мій блок з текстом. Причому я тут сама задаю <clears throat> висоту, наприклад, я ну, приблизно там десь ставлю сто п'ятдесят пікселей по висоті, щоб мені мій текст зсунути тепер вниз. Ось я поставила роздільник перед текстом. Дивлюся, де опинився мій текст. Він опинився ось тут. І ще один момент. Тут, коли фотографії ви ставите і вони в нас, у вас виїжджають дуже гарно, іноді вони виїжджають дуже повільно, і вони взагалі можуть виїжджати з різних боків. Тому покажу вам, що в зображенні, ось тут от, є така настройка, як анімація, і тут ви можете вибирати, чи воно буде зліва направо, чи справа наліво, чи зверху вниз, чи це буде поступова проява. Ну, давайте побачимо поступова проява, що це таке.
Так, ось, вона не виїжджає, вона просто наче з'являється. А, ось так. Ось так ми це робимо. Дуже просто. А, гарної вам роботи в ваших сторінках. А, я дивлюся їх, дивлюся за вашими успіхами. Люди продовжують вам писати дуже гарні речі ось тут. Тому працюємо. Рада була з вами поспілкуватися. Аліна.